We continue our work at Ukraine Crisis Media Center.
Вже, пані панове, ми продовжуємо роботу Українського кризового центру. Слово надається Олександру Хугу, першому заступника ес ем О О Б С Є з щотижневим оновленням. Пане Хуг, будь ласка. Шановні друзі, сьогодні я говорю і звертаюся до вас з Авдіївки. Впродовж тижня ми спостерігали зростання рівня насильства вздовж лінії зіткнення. Кількість порушень режиму припинення вогню, зафіксованих ес ем О О Б С Є, підвищилась на п'ятдесят п'ять відсотків. Особливе занепокоєння, особливе занепокоєння викликало широке застосування озброєнь, заборонених Мінськими домовленостями. ес ем О О Б С Є зареєструвала принаймні п'ятсот сорок сім випадків застосування реактивних систем залпового вогню, інших одиниць артилерії та мінометів. Минулого тижня нараховано сто тридцять сім таких випадків. Утім, сухі статистичні дані, звісно, відображають лише частину ситуації. Останні п'ять днів я був на Донбасі. Я побачив реальність, про яку дуже мало хто поза Донбасом хоче знати. Це реальність, яку мало хто хоче сприймати. Цього тижня я бачив багатьох людей, з яких чимало людей похилого віку. Вони укривалися від пекучого сонця, проте способу укритися від обстрілів, що не припиняються, немає. Я бачився з людьми також і в Станиці Луганській, де в умовах сорокаградусної спеки вони мусили були, були носити важкі сумки вгору та вниз хиткою, майже зруйнованою дерев'яною конструкцією, яка сполучає частини пошкодженого мосту. Я використав слово «змушені», оскільки у людей, а, яких я бачив, так само як і тисяч інших кожного тижня, немає іншого вибору. Місто Станиці Луганській, чи принаймні те, що від нього залишилось, це єдине місце у всій Луганській області, де люди можуть прийти із підконтрольних урядові районів до непідконтрольних.
Сторони домовилися здійснити розведення сили засобів в районі станиці Луганської, що забезпечило б достатній рівень тиші для виконання ремонтних робіт на мості. Проте цю домовленість вони не виконали. Відремонтувати цей міст, який має радше об'єднувати, ніж роз'єднувати людей, можливо. Для цього доступні міжнародне фінансування та воля. На заваді стоять цьому лише сторони. Водночас існують і очевидні альтернативи. Міст у Щасті, який не був зруйнований, вочевидь придатний для того, щоб стати пунктом пропуску як для транспортних засобів, так і для пішоходів. Проте Збройні сили України відмовляються прибрати протитанкові міни, які вони розмістили поперек мосту. Коли я із колегами з Ес Ем Ем приїхав туди пополудні в понеділок, нам запропонували вийти з автомобілів і перейти через міст пішки, що означало буквально переступати через ці міни. Та цивільному населенню не пропонується навіть такий варіант. Далі на захід, уздовж лінії зіткнення у районі Золотого Первомайська, немає фізичних перешкод на зразок пошкодженого моста через річку або мін, наприклад, як у Щасті. Ес Ем Ем дозволяють перетинати лінію зіткнення у тому місці, що доводить відсутність технічних чи фізичних перешкод для відкриття маршруту. Утім, всі інші цивільні особи не можуть скористатися цим шляхом. Так звана Ел Ен Ер просто відмовляється відкрити пункт пропуску. На інших ка пе ве ве люди стикаються з бюрократичними перепонами, які призводять до затримок і невдоволення. Іноді обробка документів становить непереборну заваду, іноді вона достойна романів Кафки. Наприклад, наші спостерігачі у середу на ка пе ве у Новотроїцькому зустріли жінку. Разом із її трьома дітьми вона була змушена ночувати у дуже небезпечному місці, оскільки такі місця часто стають об'єктами атак. Неподалік на ка пе ве в Оленівці четверо людей, які також були змушені заночувати там, загинули від розривів снарядів у квітні дві тисячі шістнадцятого року. Вона і раніше намагалася перейти у підконтрольні так звані Де Ен Ер районі, райони, проте отримала відмову. Вона мала письмовий е, дозвіл свого її чоловіка на проїзд із дітьми, проте ці документи були видані так званою Де Ен Ер.
Наскільки я розумію, українські владні органи не приймають або не визнають такі документи. Однак необхідно знайти хоча б якесь рішення. Потрібно розробити якийсь механізм. В іншому разі, звич... пересічні люди, ті люди, які страждають від боїв з обох боків лінії зіткнення, будуть і надалі страждати. У вівторок ми з колегами бачили подібну ситуацію в Бетмановому, колишній красний партизан. Там місцеві мешканці розповіли нам про економічні негаразди, з якими вони стикаються. Через закриття промислових підприємств людям складно забезпечувати себе та своїх дітей, вже не кажучи про їхніх немолодих батьків. Водночас їхні батьки, саме тоді, коли рідним надзвичайно складно або навіть неможливо їх підтримати, змушені долати бюрократичні перепони, які під силу лише молодим і здоровим людям. Вони пропрацювали все своє життя. Вони змушені витримувати довгі черги і затримки. Вони повинні отримувати та надавати довідки, які часто повинні надаватися підприємствам, які вже не працюють чи видаються архівами, які не контролюються урядом. Часто люди похилого віку і ті, що мають проблеми зі здоров'ям, просто не можуть пройти усі ці процедури. Вони не отримують пенсії та інші виплати. Вони залишаються без винагороди за віддане праці життя і доживають віку у бідності. Наступного дня ми спілкувалися з одним чоловіком у Крутій Балці. Він один із тих небагатьох людей, хто там ще живе. Проявляючи силу духу та витривалість, як я помітив притаманно людям, які живуть уздовж лінії зіткнення, він не скаржився. Він мимохідь сказав, що не бачив свою немолоду матір вже понад рік. Вона меш... Він мешкає поблизу Авдіївки з іншого боку лінії зіткнення. Бюрократія, мінні поля і ряди озброєних чоловіків і траншеї поміж ними роблять відстань між матір'ю та сином набагато більшою, ніж ті п'ять кілометрів між цими двома населеними пунктами. Якщо я гляну наліво, я можу побачити будинок цього чоловіка. Я ще не зустрічав жодну цивільну особу з жодного боку лінії зіткнення, яка проявляла хоча б якусь ворожість відносно мирних мешканців, які живуть з протилежного боку. Конфлікту між людьми немає. Він є лише між певними особами. Певними особами, налаштованими роз'єднувати людей, завдавати їм страждання. Наші спостерігачі бачать це щодня. Вони бачать, як сторони умисно розміщують озброєння у житлових районах. Вони роблять це повністю усвідомлюючи, що ці райони потрапляють під вогонь у відповідь. Вони роблять це, прекрасно розуміючи, що постраждає від цього цивільне населення. Протягом минулого тижня СМ ОБСЄ підтвердила шість жертв серед цивільного населення, з яких троє загиблих і троє поранених. Шановні друзі, якщо цей тиждень на Донбасі щось і продемонстрував, то це те, що ми бачимо конфлікт між правдою і брехнею, між реальністю та вимислом. Всюди, де ми побували, пересічні люди розповідали нам про свою реальність, реальність, яку вони живуть. Ми бачили її і повідомляли про неї. Протім, занадто часто реальність затьмарюється брехнею і видаванням бажаного за дійсне. Це роблять люди, які умисно викривляють її, свідаються її приховати, умисно видаючи вимисел за правду. Цієї середи я особисто бачив, як це відбувається. Ми з колегами були у Василівці на водонасосній станції, де ми здійснювали запуск безпілотного літального апарата для оцінки безпекової ситуації у цьому районі. Одразу ж після цього, після запуску Б П Л А був обстріляний зі стрілецької зброї, оскільки озброєні чоловіки, які укривалися не далі ніж за п'ятсот метрів від нас, намагалися його знищити. Ці люди намагаються не лише знищити власність СММ ОБСЄ, вони умисно намагалися перешкодити СММ ОБСЄ здійснювати моніторинг, встановлювати факти, повідомляти про реальний стан справ. Пізніше того ж дня ми були на Донецькій фільтрувальній станції в Ясинуватій. Там ми бачили, що телевізійна камера СММ ОБСЄ, яка використовувалася для моніторингу порушення режиму припинення вогню, особливо в нічний час, була знищена. Ми виявили шістнадцять місць влучень куль на камері та допоміжному обладнанні. Вчора в Пікозах повторилося те саме, що й сталося у Василівці. Хоча ми і поінформували про свої наміри присутніх членів Д Н Р і заздалегідь повідомили Спільний центр з контролю та координації, ще один безпілотний літальний апарат був обстріляний. Офіцер з С Ц К К був присутній на місці, однак не втручався у ситуацію. І це не було непорозумінням. Замість того, щоб вибачитися, члени так званої Д Н Р затим утримували наш патруль, наполягаючи на конфіскації даних відеофіксації Б П Л А.
Безпосередньо перед тим, як це сталося, неподалік за лінією розмежування в підконтрольних урядові районах, сапери Збройних сил України, як повідомлялося, почали роботи з розмінування дороги. Один із них, за наявною інформацією, отримав поранення. Оскільки так звана Д Н Р відмовила нам у доступі, ми, звісно, не знаємо цього напевне. Якщо це так, я бажаю цьому військовослужбовцю швидкого одужання. Важливо підкреслити, що розмінування проводиться не для С М О Б С Є. Розміну-, роботи з розмінування виконуються або повинні виконуватися задля цивільного населення. Вони проводяться або повинні проводитися не за проханням О Б С Є або за зверненням організації. Сторони виконують або мають виконувати розмінування тому, що вони погодилися це зробити. Вони підписали мінські домовленості, у яких зобов'язалися це зробити. Координація робіт із розмінування – це завдання, доручене спільному центру з контролю та координації підписантами мінських домовленостей. Присутність офіцера при С Ц К К у Пікозах на підконтрольній так званій Д Н Р стороні, як і той факт, що так звана Д Н Р не провела роботи з розмінування, ймовірно свідчить про те, що С Ц К К не вдалося виконати частину своїх зобов'язань. Шановні друзі, те, що я побачив цього тижня, не вселяє надію. Доки є відмова рахуватися з реальністю, поки є умисні спроби викривити факти, доки існують намагання перешкодити моніторингу та верифікації місією виконання сторонами своїх зобов'язань, доти конфлікт не скінчиться. Правда, звісно ж, буває незручною, однак якщо не дивитися їй у вічі, нічого не зміниться. Якщо побачене нами цьому, нами на цього тижня на Донбасі щось і підтверджує, то це те, що існує нагальна необхідність змін. Як завжди, на завершення мого виступу хочу поінформувати вас про кількісний склад місії. Станом на сьогодні у місії працюють шістсот двадцять п'ять спостерігачів, з яких п'ятсот сорок вісім працюють на Сході. Крім того, у місії є триста шістдесят українських співробітників і дев'яносто п'ять закордонних, які працюють в С М О Б С Є. Дякую вам.
Шановні колеги, чи є запитання?
Dear colleagues, any questions?
Трофімова, телеканал ІРТА, Сєвєродонецьк.
Good day, Margarita Trofimova, IRTA Channel, Severodonetsk.
У мене питання, чи можливо найближчим часом відкриття К П В В у Золотому та чи збирається це робити, та чи можливо розведення сил та засобів у Станиці Луганській, та також чи збирається найближчим часом це робити?
Mister Hug, a question. Is it possible to open a, an A C P in Zolote? Is it planned? Is uh, disengagement in Stanytsia Luhanska possible, and is it planned in the near future?
Дякую.
Thank you.
Thank you. As I have just mentioned,
Дякую. Як я вже щойно казав, технічних перешкод для відкриття ка пе ве у Золотому немає. Немає проблеми у здійсненні розмінування в Щасті, і дійсно здійснити розведення сили засобів в Станиці Луганській можна. Все, що для цього необхідно, це досягнення сторонами угоди і реалізації, справжньої реалізації тих угод, які вони підписали місяці тому. Дякую.
Агентство «Кримські новини». Два питання.
Crimea News Agency, two questions, Mister Hug.
Перше, уточніть, будь ласка, чи прийняли, чи визначилась вже ес ем ем О Б С Є з тим відновлювати камеру тепловізійну на Де Еф Ес, яка була знищена?
First, could you please clarify if uh, the S M M has made up its plans about restoring the thermal camera on the D F S that has been destroyed before?
І друге питання, чи могли б ви назвати кількість підтверджених ес ем ем цивільних жертв від початку конфлікту на сьогодні?
And the second one is clarify the number of confirmed civilian casualties from the beginning of the conflict to date.
Дякую.
Thank you. Отже, С М М О Б С Є наразі має функціонуючу камеру на Д Ф С. Це дещо простіша камера для здійснення відеоспостереження, яка встановлена і працює. Наразі працює. Ми закликаємо сторони і закликаємо С Ц К К, Спільний центр з контролю та координації, розслідувати цей інцидент та притягнути відповідальних за цей інцидент осіб до відповідальності і е, забезпечити недопущення таких інцидентів в майбутньому. Е, тепловізійна камера, яка там була встановлена, вона була там, там встановлена для того, щоб забезпечити безпеку в районі станції. Умисне знищення її є чітким знаком того, що деякі люди не хочуть створювати зону, яка буде захищати життєво важливу і просто важливу а, цивільну інфраструктуру. А, з початку конфлікту, наскільки я розумію, вже те, що ви запитали, я, на жаль, не можу вам чітко зараз тут вам відповісти на це запитання, але ми з офісу в Києві надамо цю інформацію вам. Дякую.
And one more question.
Сергій Кутняков, агенція «Манінформ».
Sergei Kutnikov, Maninform News Agency.
Пане Олександр, Україна готує подання в Міжнародний олімпійський комітет за порушення Олімпійської хартії в секторі дискримінації за національною, расовою, релігійною та іншими ознаками.
Mister Ukraine is preparing an address to the International Olympic Committee for a violation of international, international uh, treatments in terms of discrimination by national, race, or and other um, indications.
Чи можете ви зазначити, наскільки може бути ефективним це подання і чи багато порушених спортивних об'єктів, спортивної
Could you specify or inform us of how effective this address, this missive can be?
I'm not sure I
Have there been many, have there been many destroyed, destroyed sporting Please.
інфраструктури? Дякую за розуміння.
Can you please repeat the question? I
Чи можу я вас попросити повторити запитання спочатку, тому що зв'язок у нас не дуже якісний. Будь ласка, повторіть.
Олімпійська хартія зазначає, що країна може бути вилучена, тобто тимчасово позбавлена членства за ознакою дискримінації з національних, расових, е, е, релігійних та інших ознак.
So the Olympic Treaty stipulates that a country may be dismissed, I mean temporarily deprived of membership in terms of discrimination by national, race, religious, and other parameters.
Наскільки усі форми дискримінації проявлені в конфлікті
Um, how all forms of the shown discrimination, I mean, in the conflict in the east of Ukraine from uh, the terrorist groups and uh, Russian military units.
на сході України з боку терористичних угрупувань і російських військових підрозділів? Дякую за розуміння.
Thank you for understanding.
І
And uh,
чи багато спортивної інфраструктури ви бачили порушеної
have many sporting facilities have been damaged or destroyed uh, in the in the in the zone of conflict?
в зоні проведення військових дій?
Thank you for.
Дякую за ваше запитання. С М М О Б С Є документує усі порушення, які вчинили усі сторони конфлікту. Вона фіксує поведінку усіх сторін, які є сторонами конфлікту. Усі ці спостереження, вони є наявні у наших звітах, які публікуються на регулярній основі, зокрема українською, англійською та російською мовами. Я не можу коментувати поточні або заплановані випадки судових звернень або інш... звернення до інших інституцій. Утім, С М М О Б С Є звітує і надає свої звіти усім. Вони є публічні. Всі, хто читає наші звіти, можуть робити висновки на основі того, що ми повідомили. Що стосується другого вашого запитання про спортивні е, заклади і будівлі, ми бачили вздовж всієї лінії зіткнення, з обидвох боків лінії, е, з обидвох боків лінії зіткнення, ми бачили пошкоджені і знищені а, такі установи і школи, тому що вони використовуються збройними силами і збройними формуваннями для своїх дій, що передбачає, звичайно, те, що ці місця і ці будівлі стають ціллю і вони зазнають пошкодження, якщо не будуть знищені.
Запитання стосовно того, чи є якась нова інформація щодо розслідування підриву автомобіля С М М в Пришибі, от, зокрема на тій стороні в Луганську, яка, яка проводить луганські бойовики.
A question about whether is there any new available information about the uh, explosion of S M M vehicle in Prishib, specifically on the other side in Luhansk? I mean the uh, militants in Luhansk. Is there any new information from them on the incident?
С М М О Б С Є не проводиться дослідження, воно проводиться третьою стороною, і щойно ці дані будуть надані нам, ми зможемо поділитися інформацією. Наразі не можу коментувати.
Uh,
Uh, thank you, Mister Hug. And uh,
dear colleagues, I,
Шановні колеги, ви чуєте мене? Шановні колеги, ви чуєте мене? Чи мене чутно? Yes, that is true.
um, as I speak now,
yes, we can hear you very well.
Я, я перепрошую, не можу зараз говорити, бо я бачу, починаються бойові дії. Я бачу, я бачу, що починаються бойові дії, розриви снарядів в районі промзони. Я мушу закінчувати. Дякую за вашу роботу. Гарного вам дня. До побачення.